Написав отець Роман Лаба, який в нас на Кредо багато-багато років писав коментарі, і написав він ось таку річ на ось такій ось платформі. Показую вам, дорогі друзі. Значить, якщо ви підписані на когось із друзів або з ними якось взаємодієте, то вам видні не тільки пости цих людей, а видні також е- коментарі цих людей в інших ситуаціях. І ось мені е- в моїй стрічці виліз коментар отця Романа, е- де він написав, що з так далекої відстані Матір Божа ще не з'являлася. Ну і я поцікавився, про що ж мова взагалі, в чому ж річ? Е, є якесь об'явлення, тут отець Роман дискутує, якось реагує, мені стало вельми цікаво. Е, ну і давайте зараз з вами поглянемо. І дивіться, коли я розмовляю, розповідаю про якусь медіаграмотність, е, коли роблю якісь стріми з якимись людьми, експертами в цій галузі, е, то не раз можна десь там почути, що ну, це все якби далеко від церкви, далеко від духовності, тому е, всі ці розмови, вони е, якби <laughs> не личать священику, це недоречно. Священику такими справами займатися, нехай тим займаються там журналісти, нехай там ще якісь інші люди займаються, але точно не священик. Але тут, мої дорогі друзі, ну, окрім того, що я не тільки священник, але також займаюся медіасправами, медіавикладанням, і, ну, словом, моє життя з медіа безпосередньо пов'язано і вже багато років. І сьогодні є дуже хороша нагода для того, щоб побачити, наскільки справа медіаграмотності пересікається з релігійною адекватністю. І чому віруюча людина повинна бути розумною людиною? Тому що якщо віруюча людина не буде розумною людиною, то, відповідно, ця віра буде, ну, також чим завгодно, вірою в забобони, в знаки, але не вірою в Бога. Дорогі мої братчики і сестрички, що не так із цим повідомленням? Ще раз, я вже кажу, що я на цей пост зайшов, тому що я побачив коментар отця Романа Лаби, він написав: з так далекої відстані Матір Божа ще не з'являлася. Я йому відписав, що ні віри, ні бінокля. Ну, звісно, я пожартував. Ось ви можете прочитати текст, ось він тут є. Читаю текст. Бути миру в новому році. Знак оклику. Зверніть, будь ласка, увагу, що в будь-якому повідомленні, якщо ви бачите більше одного знаку оклику підряд, то це підтвердження того, що ви спілкуєтеся не з дуже адекватною людиною чи емоційно неврівноваженою. Ось в цьому випадку якраз це не підходить, але загалом по життю, будь ласка, зверніть на це увагу. Отож, бути миру в новому році. На заході України, написано не на західній, а на заході, це вже прекрасно, з'явилася Божа Матір. Тире. Очевидці викладають фото в мережу. Надіємося на чомусь з великої, що буде перемога у дві тисячі двадцять третьому році. Дивіться, з точки зору, з точки зору журналістики е, потрібно розібратися, про що ж мова. Е, де це було, де це відбулося, е, ну, щоб взяти коментарі в очевидців, е, що вони побачили, як вони побачили, з чим воно їм асоціювалося і так далі. Тепер, з точки зору церкви, якщо об'явлення мало місце, а таке трапляється, так буває, то потрібно з'ясувати і дуже детально перевірити. Е, ну, гаразд, якщо Божа Матір об'явилася, то чи вона просто з'явилася, чи вона щось сказала, е, чи це було справжнє об'явлення, чи не справжнє, е, дійсне, недійсне, до чого воно веде. Е, можливо, потрібно скликати якусь церковну комісію, щоб підтвердити або заперечити дійсність цього об'явлення. І це дуже важливо саме таким чином підходити до цього факту, якщо він мав, звісно, місце. Перевіряємо, тобто і з точки зору журналістики, і з точки зору церкви, як це в церкві відбувається, перевірка ось таких надприродних речей, об'явлень, потрібно знайти очевидців цієї справи і е, поспілкуватися з ними, перевірити. Перевіряємо фактаж. Заходимо на цей матеріал, тобто ось цей пост я вам вже прочитав. Тепер переходимо на сайт. Зверніть, будь ласка, увагу на ось цей, на ось цю адресу. не крапка вірал вісімдесят три ньюс крапка ком. Ось ця назва змушує дуже сильно задуматися і зажуритися, тому що якщо ви бачите ось такі, наприклад, сайти, наприклад, на кшталт, що там бі бі сі ін ю ей чи щось подібне, то моє до вас прохання: не переходьте на ті сайти. І взагалі, якщо вам особисто надсилають якесь повідомлення, то не переходьте на сайт, який ви не знаєте. Чому? Правильно, тому що це може бути сайт з чим завгодно, може бути якась Якийсь фішинг так званий. Можуть зламувати вашу сторінку, можуть пізніше від вашого імені в соцмережах ця штука працює, пізніше розсилати якісь там повідомлення, зламати вашу сторінку, вимагати від людей гроші і так далі, і так далі. Тобто це надзвичайно штука небезпечна. Будь ласка, цього не робіть. Переходимо ще раз. Будь ласка, зверніть увагу, що якщо є щось написано, якась інформація українською мовою, то це не факт, що це не російське. Тому що, е, як там цей мемчик, що немає сечі терпіти, терпіти ці пекельні борошна, е, тому що підлога країна і так далі, і так далі. Ну, знаєте, як росіяни через Google Translate пишуть якісь повідомлення, намагаючись там ботофермами своїми нас е, шантажувати, на нас нападати. І коли ми дивимося на ось таке повідомлення, ну, щось бути перемозі, ми хочемо знати, хто автор фото, де, яка е, місцина, який населений пункт, де це з'явилося, можливо, і зараз це можна побачити. Шукаємо. І ще раз, дивимося на сайт. Сайт такий собі, краще на такі лінки абсолютно ніколи не клікати. Але я вже клікав, ніби віруса ніякого не підчепив, ніби. Вчора готувався до програми, клікаю ще раз, переходимо. Переходимо і читаємо знову, що ж тут є за текст. Зараз ми дізнаємося ім'я, прізвище по батькові, ми дізнаємося населений пункт, ми дізнаємося, не знаю, можливо, ім'я місцевого священика, який дослідив правдивість чи заперечив правдивість от саме цих об'явлень. Але читаємо ось цей текст, який ми вже прочитали в Facebook-повідомленні. Читаємо далі. Один із користувачів соціальної мережі Facebook опублікував фото, на якому помітний силует Божої Матері на фоні лісу. Так, значить, силует, фон лісу, користувач. Читаємо далі. Люди під коментарями вважають, що це добрий знак і що скоро наступе мир. Це дуже важливо звертати увагу також на орфографію, тому що це каже багато про що. І читаємо далі. О, стоп, ні, не читаємо. А чому не читаємо? <laughs> А бо далі нічого немає. Банально. Один із користувачів соціальної мережі Facebook. В соціальній мережі Facebook два мільярди людей. Про кого із цих користувачів мова? Е, розумієте? З точки зору журналістики, це торба. Тут немає ніякої журналістики. Е, розумієте, дорогі друзі? Перевіряємо інформацію, звідки це, хто написав. Перевіряємо взагалі, а що це за сайт? Е, наскільки він правдоподібний взагалі? Е, про Його веб-адресу, не вірал там і так далі, я вже сказав, що це виглядає вкрай неправдоподібно, але е, по чому можемо перевірити, чи сайт є правдивим чи неправдивим? Як можна перевірити взагалі, що за ним стоїть? Тут бачимо якісь написи дуже цікаві, ось, наприклад, ось такі. Е, про що це свідчить? Ну, це свідчить про те, що цей сайт, як бачимо, е, є якимось сайтом на е, якомусь з двигунців, скоріше всього, навіть безкоштовному, по чому можна дізнатися, а тут написано, який двигунець. І тут не написано абсолютно, абсолютно немає рубрики про нас, немає адреси, немає імені, прізвища, яка організація відповідає за цей сайт. Якщо ми перевіряємо його, тут, чесно кажучи, все дуже сумно. Тому що вся інформація, яка тут є, вся інформація, яка тут є, вся інформація звідси, звідкись поцуплена. Цей сайт абсолютно нічого не пише, а дуже часто і обманює. Наприклад, ось тут ми бачимо ось цей заголовок із лаври прямо в, прямо в СІЗО Пашу Мерседеса вивели. В лаврі облава, священиків накрили, одразу за столом, відео. <laughs> І читаємо ось цей текст. І дивимося ось це відео, і виявляється, що нічого сказаного в цьому заголовку, ані в цьому відео, ані в цьому тексті немає. Це банально неправда. Тобто люди хайпують. Більше того, вони хайпують самі на собі. <laughs> Зверніть, будь ласка, увагу. Ось новіша публікація. Спішу втішити тих, хто сумував, і розчарувати тих, хто зрадів. Ну і тут про те, Гаврилюк каже про те, що він живий, а багато хто писав про те, що він не живий. А виявляється, що чотири поста нижче, це ж, цей же самий сайт писав, що Гаврилюка вбили. А тут написали, що Гаврилюк живий. Тут він вбитий, а тут вже живий. Тобто, дорогі друзі, на цьому сайті ми бачимо, немає взагалі вихідних даних. Ніхто, ні звідки, ні що це за організація, ні хто за це відповідає, ні е, де вони зареєстровані, ким, е, від якої дати і так далі. Тобто це шарашкина контора абсолютно, яка всі, абсолютно всю інформацію, яку вони мають, вони копіюють звідкись від когось іншого. Тобто не перекладають, не пишуть, ні з ким не зв'язуються, <laughs> нічого не перевіряють. Дивіться. Ось. Просто звідкись скопійовано.
Як повідомляють ті-то і ті-то, і все. Добре, дорогі друзі, розумієте, в чому проблема? Це не журналістика, банально. Це, це боляче на це дивитися, розумієте? Тобто, про що це свідчить? Люди не хочуть ні критично думати, ні взагалі думати. Не хочуть перевіряти. Не хочуть, тобто, <laughs> розумієте, якщо є маса, це я про сайт кажу, а крім сайтів є ще ж маса різних телеграм-чатів, ботів. Крім сайтів є різноманітні вайбер-групи, де люди пишуть про те, що бабка Груня мені сказала, що завтра буде те-то і те-то, тому що в бабки Груні двоюрідний брат троюрідного тестя працює в ес бе у, і він точно про це знає. І неправда поширюється. Люди вимотуються емоційно і перестають вірити всім. Владі, поліції, церкві, всім перестають вірити. Того, що почули щось від бабки Груні. Умовної. І насправді це надзвичайно сумно. Тому дуже вас прошу прискіпливо ставтеся до того, кого ви додаєте в друзі. Прискіпливо ставтеся до того, що ви читаєте у Фейсбуці. Е, якщо ви бачите якусь людину, яка пише якісь неперевірені, неправдиві речі, видаляйте, блокуйте. Можете пояснювати, маєте на це сили. Вперед, будь ласка. Бог вам на поміч. По чому можна перевірити фейк? По тому, що е, людям кажеться те, чого люди, що люди хочуть почути. І в релігійному плані ці фейки також є, на превеликий жаль, не рідкістю. Е, на превеликий жаль, е, мо, багато людей користується тим, щоб колотити воду ось таким чином і в мутній воді е, робити свої темні справи. І, як правило, ці люди, вони розуміють, що вони брешуть. Вони розуміють, що вони підсмикують, вони розуміють, що вони хайпують. І тому пишуть знак на дві тисячі двадцять третій рік, в цьому році там буде те-то. Якщо людина скаже, в цьому році нас чекає довга затяжна війна, розумієте, ну це не буде збирати лайки. Але це буде правда. Тому що так, нас чекає війна і її гостра фаза ще попереду. І чекає ще дуже багато всього недоброго. Але це не збере лайків. А от про те, що об'явилася Божа Мати, це, це означає, що вже перемога скоро, перемога за нами, з України вийде світло перемоги, ура, ура! Ми, за нами весь світ. Ну, розумієте, в такі речі людям хочеться вірити, але такі речі не є правдивими.